Як підібрати хороший PowerBank за хороші гроші під ваші потреби? Мене звати Анатолій, ми з України, магазин 4GSM. Поїхали. Перше, на що треба звернути увагу, це бренд. На кожному техніці, яку ви купуєте, чи то є PowerBank, чи щось інше, повинно написано хоч якийсь бренд. Якщо розбираєтесь, то ви повинні знати, які бренди зараз на ринку. Якщо не розбираєтесь, просто хоч якийсь надпис повинен бути. Наприклад, тут є Baseus, тут є Remax. Друге, на те, що треба звернути увагу, це технічні характеристики. Основні технічні характеристики у пауербанків – це об'єм та потужність портів. Об'єм буває за категоріями 10 тисяч, 20 тисяч мАч, 30 тисяч, наприклад, чи ще більше. Там великий, наприклад, оцей на 80 тисяч мАч, який може смартфон там до 20 разів перезарядити, в залежності від того, який саме у вас смартфон, з якою батареєю. Також по портах, там є потужність, вона визначається у ватах, перемножаємо вольти на ампери, отримуємо потужність. На кожному порті характеристик на коробці повинно бути написано, яка саме потужність у кожного порта. Якщо PowerBank іде зі швидкою зарядкою, тоді ви можете підключити до нього свій телефон. Якщо у вас телефон починається, ну, до прикладу, на ціною від 6-7 тисяч гривень, там вже, скоріш за все, є швидка зарядка, і у вас на телефоні буде показано, що швидка зарядка йде. Тобто PowerBank хороший і під ваш смартфон підходить. Ну і третє, на що треба звернути увагу, це ціна. Не може коштувати великий PowerBank на 50 тисяч мАч менше, ніж 1000 гривень. Ну, це нереально. Нормальні ціни починаються від, до прикладу, там 900 тисяч гривень, якщо ми беремо якісь перевірені бренди. Наприклад, Xiaomi, ті ж самі Baseus, Remax, Sigma, ну, багато є брендів, котрі є плюс-мінус уже зарекомендувавши себе на ринку. Дякую за увагу. До побачення. А якщо ви не знаєте, як вибирати, приходьте до нас чи телефонуйте, ми підберемо для вас хороший PowerBank, оригінальний, такий, як треба. Будете задоволені. До побачення.